Як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти.
До Дня української мови та писемності студентське братство організувало такий культурний захід, в якому пропагується українська мова і показується, що говорити українською мовою – це модно. На першому поверсі у нас стояв столик, де кожен бажаючий міг підійти, написати фразу українською мовою або ж намалювати, якщо має бажання, патріотичний малюнок. На другому поверсі співали українські пісні. І у нас був третій сектор, уже на третьому поверсі, де розповідали поезію українською мовою. І кожен сектор у нас був обклеєний правилами української мови. Такі популярні меми, які ми бачимо у нас там ВКонтакті, в Фейсбуці, але все це на сучасний мотив.
Я думаю, що ми достойна нація, яка повинна з честю зберегти ту мову, яка нам назначена Богом і яку дали нам пращури наші, і які зберегли у тяжкі перипетії нашого життя. Ми кожного року в Інституті філології та журналістики ми намагаємося студентів долучити до цієї прекрасної акції «Збережи, помножуй, розмовляй рідною мовою».